Чи буде новий саміт Трампа з Путіним? Тема, яку обговорюють сьогодні і в телевізійних ефірах, і в публікаціях авторитетних ЗМІ. Привід для цього як заяви самого Трампа, так і візит переговірника Путіна, і поширення чуток, що Штати приберегли новий пакет санкцій на випадок, якщо все зірветься. Деталі обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом в Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він наживо з американського конгресу. Отже, Дімо, вітаю. Розкажи нам, будь ласка, як ситуація виглядає з твого боку Атлантики?
Ну, насправді, я теж це запитання ставлю, що там із самітом. Немає поки не тільки на це запитання відповіді, але і немає чіткого розуміння тут, щонайменше у Сполучених Штатах, в який бік взагалі рухатися щодо українських переговорів, українського мирного врегулювання. І ось одна з моїх співрозмовниць, відставна вже зараз високопоставлений офіцер американської розвідки, навіть сказала, що за її даними, вона із колегами спілкується, ну, вони це називають ситуація патова. І я поясню чому. Ну, по-перше, Трамп. Трамп зосереджений зараз на своєму великому турне, там Малайзія, потім Японія, і про Трампа відомо, що він не вміє зосереджуватися на кількох великих системних завданнях одночасно, тобто йому зараз, ну, трішки не до України, він зосереджений якраз на цьому своєму візиті, на його результатах. Але коли на борту президентського літака журналісти якраз президента запитали, на якій все стадії, чи буде зустріч, чи вона готується, і найголовніше, ну, впевнений, нас всіх теж це цікавить, на яких умовах він готовий або не готовий зустрічатися з Путіним. То від Трампа якраз пролунало, я тут процитую. Потрібно знати, що ми збираємося укласти угоду. Тобто, дивіться, він готовий на цю зустріч тільки якщо гарантовано заздалегідь вже розумітиме, що буде результат, що будуть поступки російські. І додав, що розчарований ходом мирного врегулювання, як завжди він додає, що у мене хороші стосунки з Путіним. Це такий комплімент Москві, на нього, в принципі, не звертаємо уваги, бо це постійно кажеться, але ще раз підтверджує наполегливі внутрішні розмови, що Лавров з Рубіо якраз у Будапешті, а так, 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 це мало бути якраз у Будапешті, таки мали зустрітися для того, щоб російська сторона дала чіткі гарантії, зокрема і щодо територіального питання. І поки цих чітких обіцянок, поки цих чітких поступок немає, ем, ну, все пробуксовує, ніхто не хоче в американській команді другої Аляски. Тут важливо считати сигнали, які публічно дає Москва, бо зрозуміло, що вона це робить не для внутрішньої аудиторії, а чекає, що у Вашингтоні, у Сполучених Штатах це будуть аналізувати. І ось якраз від Піскова пролунало, по-перше, про скасування саміту говорити некоректно, бо чітких дат і не було. Дивіться, Росія цим меседжем показує, що максимально зацікавлена у зустрічі в Будапешті. Пєсков підтвердив, що це Трамп особисто поставив саміт на паузу, тобто ініціатива з американського боку, і сказав, ось тут цікаво, президенти не можуть зустрічатися лише заради зустрічі, не можуть просто так втрачати свій час, і тому потрібно проробити велику домашню роботу, а передумов до цього немає. Ну, тобто Кремль, по суті, визнає, що вони хотіли би провести цей саміт, що вони прагнуть вчергове, як було на Алясці, прорвати дипломатичну ізоляцію, світову ізоляцію, але, бачите, не готові поступатися. І тут, насправді, Момент, коли все дуже сильно може загостритися. Що маю на увазі? Ну, по-перше, агентство Reuters з посиланням на джерела в американській адміністрації, а теж цікавився, говорив з колегами, журналістами, як зазвичай це працює. Американські чиновники спеціально, щоб підгріти тему, цю інформацію дають великим світовим агентствам. Ось Reuters повідомляє, що адміністрація Трампа вже підготувала ще один великий серйозний пакет економічних рестрикцій проти Росії. Білий дім не поспішає їх вводити формально, тому що чекає, що поки хай спрацюють рестрикції Євросоюзу. Ну, неформально Трамп, як кажуть джерела агентства, взяв паузу на кілька тижнів, щоб подивитися на реакцію Москви на ті санкції, що вже запровадили. Пам'ятаєте, нафтові санкції, зокрема проти, проти Лукойлу і Роснефті. Тобто, бачите логіку, Трамп готовий тиснути, він навіть всередині команди озвучив, що потрібен, ну, потрібна певна пауза на кілька тижнів, ну і за ці кілька тижнів, в його розумінні, багато що має вирішитися. Водночас Вашингтон тримає канали комунікації відкритими. Вже третій, третій день зараз тут, в американській столиці, переговірник Путіна Дмитрієв, людина, яка, до речі, я ще раз перевірив, і досі залишається в чорних списках, санкційних списках і американських, і європейських. Ну, в американських на момент, коли йому треба приїжджати, просто зробили такий виняток, але санкції не скасували. Ну і вчора-позавчора він проводив зустрічі з представниками адміністрації Трампа, і вони тривають навіть сьогодні, навіть у неділю. Тобто, знаєте, ну візит не просто не скасували, а могли б, могли б сказати, не приїжджай, але і є зараз чим три дні Дмитрієву заповнити. З ким саме він зустрічається офіційно не повідомляють, але вже зрозуміло. Зокрема, американська преса пише з посиланням на джерела, що у нього дуже багато дискусій, дуже багато зустрічей із спецпредставником Трампа Стівом Вітковим. Ну і куди ж веде ця гра, що обговорюють за зачиненими дверима, теж є певне розуміння щодо цього, тому що агентство Bloomberg опублікувало буквально сенсацію. Пишуть, що Віткофф намагається переконати українців піти з Донбасу. Пише Bloomberg, що начебто з першими особами України у Віткова була щодо цього пряма, пряма розмова. Тобто, знаєте, схоже, що ось домашня робота, термін, який Пєсков використовує, Москва використовує, це якраз вирішення щодо територіального питання, в нього все вперлося, але зараз якраз момент вибору: або Москва піде на поступки, або дасть якісь серйозні гарантії, пообіцяє їх Трампу, і тоді буде і саміт, і нові санкції не запроваджуватимуть, або поки Кремль наполягатиме, як і зараз, на своїх територіальних вимогах. А є ще варіант, і він, ну, про нього варто говорити в ефірі, хоча б, щоб ми були до цього готові, щоб українські політики на всіх рівнях теж мобілізували підтримку, тому що кажуть американські експерти, кажуть про це відкрито, щиро, вони схвильовані можливістю того, що Трамп почне тиснути на Україну для того, щоб змусити її поступитися територіями. Ну і третій варіант теж обговорюють, патова ситуація, коли Трамп продовжить грати в свої санкції, в медяники, в пряники, Москва продовжить посилати Дмитрієва та Лаврова, але, ну, жодного результату не буде. Закінчуючи, хотів проанонсувати велике інтерв'ю, яке буде у нас сьогодні о дев'ятій вечора в моєму проєкті «Червоні лінії». Якраз будемо говорити про все це, про план Трампа, про його внутрішню мотивацію, що з ним відбувається, і з колишньою високопоставленим офіцером американської розвідки. Не пропустіть.